Тренувальний теракт. Його влаштував нетверезий клієнт одного з розважальних закладів обласного центру. Напередодні ввечері він погрожував підірвати приміщення. На підтвердження своїх намірів кинув на підлогу циліндричний предмет. Правоохоронцям довелося евакуювати людей, робота і відпочинок яких набував загрозливого характеру, і вгамувати порушника. Прибули на місце також рятувальники, піротехніки та швидка. Як з'ясували згодом, у ролі бомби зловмисник використав саморобний глушник до пістолета. Під час огляду в затриманого вилучили ще два предмети, зовні схожих на пістолети, та 30 одиниць набоїв, марку та призначення яких має встановити експертиза.
Пацаны, я изобретатель просто. Просто изобретатель.
И что ты изобретал?
Вертолет. У меня оружие, блядь, самое классное.
Так а зачем ты под стол пакет бросал?
Какой пакет? Не пакет, а глушак.
Жартівнику 33 роки, раніше проблем із законом він не мав. Тепер може бути. За даним фактом відкрили кримінальне провадження одразу за двома статтями Кримінального кодексу. За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян і за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.